Володимир Зеленський вже привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США. Наш президент заявив, що провів чудову телефонну розмову. Домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і для справедливого миру, зазначив Зеленський. Зідзвонився з переможцем виборів і президент Франції Еммануель Макрон. Єлисейський палац відзвітував про дуже гарний обмін думками політиків. Говорили про Україну та Близький Схід і домовилися працювати задля повернення миру та стабільності в умовах великих міжнародних криз, що тривають. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у мережі Ікс зауважив, що наразі Є С має бути особливо згуртованим і діяти єдиним фронтом. Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що з нетерпінням чекає на можливість знову попрацювати із Трампом, аби просувати мир через силу НАТО. Одним із перших дзвонив Трампу і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу і говорив з ним про іранську загрозу. За даними телеканалу Сі Ен Ен, привітав Трампа з перемогою і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Утім, офіційну розмову поки не підтверджувала жодна із сторін.